Ну що, дорогі друзі, говоримо про наше здоров'я, і тема корисна для кожного, адже не боротися з пилом у будинку і, знаєте, от варто все ж таки розуміти, яку шкоду він може нести нашому здоров'ю. Тож, чому пилу варто позбутися? Олена Мозирська з нами сьогодні, це кандидатка медичних наук, доцентка кафедри Національного медичного університету, педіатриня, алергологиня, дерматологиня. З нами сьогодні на онлайн-зв'язку. Будемо розбиратися в цій темі разом. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо.
Вітаємо.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру. Ну що ж, поговоримо про те, що таке маленьке, десь невидиме, <laughs> знаєте, але і має таку доволі чималу шкоду. Чому пил може бути небезпечним для нашого здоров'я? Пані Олено, розкажіть. Адже всі ми розуміємо, що він є, його не уникнеш, але в чому небезпека?
А, ну, пил взагалі це таке, мабуть, доволі широке поняття. Пил включає в себе багато чого неживого і дещо живе. А, ну, з боку неживого це якісь часточки бруду, це якісь часточки волокон, ам, вовни, бавовни, ну, такі неорганічні, якісь піщинки. А, і з такого неорганічного, але шкідливого пил може містити а, частинки забру-, ну, якби наслідки трафіку, да? А, частинки, зокрема, сі-, окису сірки, окису азоту, можуть містити частинки навіть гум стертих резини, гуми автомобільної, і це доволі шкідливо взагалі для дихальних шляхів і для організму.
Угу.
Але з точки зору алерголога, те, що дійсно таку може нести небезпеку, це дещо живе в пилу, ну і, зокрема, це пиловий кліщ або так званий кліщ домашнього пилу.
Угу.
Багато хто з цим не стикався, хто не має алергію, той про це не знає, той про це, того це дуже здивує, що взагалі в пилу живе а, така комаха, і ми з нею контактуємо весь час і обов'язково. Тобто її, ну, щоб зовсім позбутися, неможливо, її можна зменшити кількість. Вона є всюди, і навіть на шкірі людини, і, і так, вона, ось, власне, вона і є одним з найважливіших алергенів для астматика, для алергіка, для людини, яка має алергічний нежить.
Угу.
Чхає на пил, то, ну, сто відсотків це не просто на пил, а це саме на цю комаху.
Угу. Справді дуже цікаво, такі неочевидні е, речі через те, що ось ці е, жителі, вони можуть, вони можуть бути в нашому домі, ми можемо навіть цього не знати. А ось ще хочеться розглянути, які, власне, і хвороби можуть виникнути саме від вдихання пилу.
А від дихання пилу, якщо ми говоримо про пилового кліща, може розвиватися бронхіальна астма і може бути алергічний нежить. Ну, такі дві основні, головні.
Угу.
А все інше може бути наслідками.
Угу. А, тобто може бути в людини ал- також алергія на пил. І ось, власне, давайте поговоримо трішечки ще про наслідки довготривалого вдихання пилу. А, ось, і чи, мож, чи можуть ці наслідки відбуватися просто, коли там людина в себе вдома, нібито витирає пилюку, але а, все ж, ну, можливо, не настільки ретельно там може пройтися по якихось поверхнях? Чи все ж таки більше наслідки для здоров'я виражаються, коли людина працює на такій роботі, де вона завжди контактує з пилюкою?
Угу. А, ну, справа в тому, що пил є всюди. Він є, пиловий кліщ навіть був знайдений на підводних човнах і на космічних станціях. Тому е, він є всюди, але різна його концентрація. Найбільше його буде в приватних будинках, бо в них більша вологість. А пиловий кліщ – це тропічна така комаха, вона любить вологі умови. А, на перш, на нижніх поверхах будівель буде більше пилу, і алергіки, які живуть на нижніх поверхах, більш ймовірно будуть мати симптоми алергії. Той, хто живе в багатоквартирних будинках, може значно зменшити пилового кліща. Це, цього добитися легше, особливо якщо на високих поверхах там повітря сухе, це має свої недоліки для здоров'я, але е, пилового кліща можна і прибрати. На роботі, ну, я думаю, так само основні е, умови – це тепло і е, вологість. Ну і взагалі умови, якщо це якась промисловість, яка створює багато е, будь-якого пилу, да, то там буде і багато алергену.
Угу.
А, і також це залежить від того, наскільки людина алергічна до пилу. А, є багато людей, які не, не мають алергії на пил, не стануть алергіками на пил. І вони, заходячи в дуже таке пильне приміщення, чи там, де багато килимів, де старі меблі, де старі книжки, і де концентрація пилового кліща зашкалює, ну, вони можуть почхати, але це все, що трапиться в їх житті. Вони не будуть мати астми. І дуже сильно є такі алергіки, більшість алергіків, вони десь на межі знаходяться між е, тяжкою і легкою ступінню, і вони не будуть, якщо вони вдома ідеально приберуть все, і у них не буде накопичувачів пилу, м'яких іграшок, подушок, килимів, пледів, не буде пильно, вони будуть мати непоганий стан здоров'я.
Угу.
І є такі алергіки, які ну, яких вдома вже все ідеально чисто, але все одно десь трошки є алергену пилового кліща, і вони будуть мати симптоми, будуть розвивати бронхіальну астму. Для здоров'я алергічний нежить дуже, його дуже важко витримати, бо він дуже дратує людину. Це свербіж носа, це чхання, це закладеність, дихати важко, це, це самопочуття дуже неприємне.
Угу.
Але е, саме астма бронхіальна, вона може бути небезпечною для життя, тому що вона руйнує дихальні шляхи, вона руйнує легені і бронхи і може е, людину е, інвалідизувати.
Угу.
А, дякуємо. Пані Олено, скажіть, е, власне, як можна знищити або зменшити кількість пилу а, удома, в наших будинках? Е, що може допомогти нам побороти це?
А, ну, чистота, ми називаємо це чистий дім, такий режим. А, треба, от, головне, це треба повпливати на вологість і тепло, тобто не робити зажарку, не накручувати а, температуру батареї і не робити заволого, підсушувати квартиру, якщо вже є алергія на пил, прибрати пилозборники, килими, а, то взагалі все м'яке треба пакувати в пластикові бокси, і іграшки, і, і одяг бажано, а, вологе прибирання. Але так, коли розповідаю, алергіки дуже цьому радіють, не можна, щоб сам алергік прибирав, а, тому що під час прибирання от саме відбувається це підняття пилу в повітря, а особливо коли а, прибирання пилососом, також, ну, багато пилососів дозволяють вихід назад через, ну, через фільтр, який не, не, не фільтрує, не чистить все на сто відсотків. Вихід назад алергену, і під час прибирання можна сильно надихатися і мати погіршення. Старі книжечки треба прибирати, щоб полички книжкові були за склом.
Угу.
Навіть такі вазони, там, де збирається пил багато, можуть бути джерелом, подушки, матраси старі можуть бути джерелом.
Угу.
Тут є, люди придумували багато лайфхаків, як зменшити, які з них більш працюють, якісь менш, але най, найтакі, найдоведеніший, найсильніший ефект – це гіпоалергенні наматрасники і напірники, які можна пошити самому, треба або замовити, треба просто з міцної тканини це робити.
Угу.
І кліщ не любить за високих і за низьких температур, і врешті-решт він просто гине в таких температурах. Тому а, прання при температурі шістдесят плюс, прасування а, речей, одягу, а, Ну і заморожування, врешті-решт, да, коли у нас зима, морози, вивішування на сонце, одягу, постілю, ковдр, заморожування, вивішування на мороз, це буде дуже, дуже ефективний метод.
Мгм.
А, дякую. Пані Олено, знаєте, в, в мене такий трішки дисбаланс в голові в тому, що я для себе думав, знаєте, ну, коли більш вологіше повітря, ну, е, пилюка береться там, де, де сухість. І, ну, як на мене. І тепер я думав, що зволоження, знаєте, це як, ну, можливо, я такий абстрактно, так по-грубому приведу приклад, знаєте, це коли ти е, подвір'я е, замітаєш, і щоб не було пилу, ти просто змочуєш. І цей весь пил, знаєте, він якби не підіймається, ти змочуєш зі шлангу і так далі. І тепер я розумію про те, що ви говорите, що зволож... ну, велика вологість – це не найкраще. Але як тепер бути з тим, що сьогодні пропагується дуже багато різних зволожувачів, адже ми кажемо про те, що не вистачає вологості в наших приміщеннях. От як тепер знайти золоту середину? Що, що, що з цим всім робити? Як жити? Що, що, на вашу думку?
<laughs> Дуже важко, да. На, насправді дуже важко, але я думаю, що а, правда вона в деталях насправді і в індивідуальному підході.
Угу.
А, справа в тому, що дійсно з точки зору лікаря і алерголога також дуже важлива вологість вдома, адже алергіки часто страждають від сухого повітря, яке пересушує шкіру, яке пересушує слизові оболонки, і вони себе погано почувають. Це правда. Тому якщо у нас раз, ну, така людина з хворобою, де треба і вологість з одного боку, але є алергія на кліща домашнього пилу, то ми будемо обирати просто залишитись в найбільш фізіологічній вологості, на там,
Угу. Знаєте,
Мгм.
п'ятдесят відсотків.
для,
Ну, можливо, може трошки.
для себе розумію...
Е, якщо у нас людина, яка потребує...
Да, продовжіть, продовжіть.
Да-да.
Продовжуйте.
Якщо у нас людина, яка потребує, ну, от головна проблема – це алергія на кліща домашнього пилу, то, мабуть, трошечки підсушимо повітря. Будемо обирати менше зло.
Угу.
Мгм. А цікаво ще от те, що ви дали нам трішки надію, що не, не такий великий відсоток людей загалом у світі страждає від цієї алергії на пил, так? Більшість людей, чи це правда, що ну, відносяться, в принципі, переживається все нормально. А, і ось ще цікаво дізнатися про пилові кліщі. Ви зазначали, що вони просто є скрізь, навіть в Антарктиці, і там на дні океану, і так далі. Ось чи можемо ми сказати, що скрізь, де є пилюка, там точно є пилові кліщі?
Да, на сто відсотків.
Угу. А,
На сто відсотків.
так.
Які професії або середовища можуть бути особливо небезпечними через пил? Е, пані Олено, от для кого, для яких фахівців потрібно, так, так би мовити, тримати руку на пульсі? Які це сфери діяльності? Не знаю, там будівництво, ще щось можливо.
М, я думаю, це бібліотекар. <laughs> Це на першому місці.
Вау! Вау!
Бібліотека. <laughs> Здавалось би.
Да, да.
А це через те, що там старі книжки, правильно? Якщо до книжкових магазинів, наприклад, там зовсім інша ситуація, правда?
Да.
Угу. Це справді цікаво. А що робити, якщо ти розумієш, що ось чи можуть бути там діти, наприклад, більш вразливі до пилу, або ж літні люди більш вразливі? Ось яка саме категорія а, населення, категорія людей, в, їй потрібно тримати руку на пульсі і розуміти, що ось можуть бути з цим проблеми, і треба звернути увагу саме на кількість пилу, а, в, як, в якому там середовищі перебуває людина.
М, Я думаю, це буде е, група ризику. Це будуть люди, які е, з більшою ймовірністю будуть е, мати якусь алергічну хворобу.
Угу.
Тобто ті, у кого в батьків є алергічна хвороба. Якщо є у батька чи у мами астма, бронхіальна астма і алергія на кліщів домашнього пилу, наприклад, це дуже великий ризик, що дитина також буде мати. А так, то від віку сильно не залежить, просто люди похилого віку, вони вже або мають алергію, або ні. І, можливо, вони або мають її, або ні, може, просто не знають про цю алергію. Багато людей, які мають астму, мають обструктивну хворобу легень, вони похилого віку, вони колись не проходили алерготест, тому що раніше це було недоступно. А зараз, ну, якби вже не актуально, вони дихають препаратами і не цікавляться тим, щоб піти, походити, обстежуватися, бо не мають можливості.
Угу. Угу.
І що стосується маленьких дітей, там є увага батьків до них, і, скоріше за все, їх хвороба буде помічена обов'язково, вони звернуться до лікарів, вони отримують рекомендації «Чистий дім», і по мірі можливостей будуть їх виконувати. Я завжди прошу людей, які є, у яких є алергія на кліща домашнього пилу, дійсно притримуватися. Це не просто вологе прибирання. Те, що я вам розповідала, всі ці маніпуляції температурні з подушками, матрасами, ковдрами, це, це ну, ніяк не про звичайне вологе прибирання.
Угу.
Це набагато складніше, але я думаю, що це може допомогти.
Угу. А, пані Олено, якщо ми от підсумуємо все вище сказане і дамо пораду нашим глядачам, які також, можливо, звернуть увагу на кількість пилу у своєму домі, можливо, там позбирають певні речі, які дуже сильно збирають пил. Ось Ще раз, які точно пункти потрібно виконати для того, щоб пилу в домі стало набагато менше?
Килими. Треба в першу чергу прибрати килими і все таке м'яке, що може накопичувати, по можливості прибрати.
Угу.
М'які іграшки, або високі температури прання, або заморожування, якщо є така можливість, або пакування в пластикові бокси, і, і все одно, якщо дитина доста-, дістане їх, вона буде контактувати. А, ковдри, подушки, це все на матрасники, це все напірники. А, і ну, прання за високих температур.
Угу.
О, і во, о, підлога, яка не має килиму або ковроліну, це головне, я думаю.
Угу. Дякуємо.
Пані Олено, дуже дякую за спілкування, за ті поради, які ви дійсно даєте. Знаєте, вони важливі. Питання в тому, чи буду я триматись тепер цих принципів, чи буду я надавати цьому значення, тому що хто б міг подумати, але те, що ви говорили, дійсно багато хвороб, багато алергій можуть походити, да, от з такого, так би мовити, невидимого, але в той же час дуже дієвого згодом в симптомах пилу. Дякуємо за спілкування, за ваші поради.
Дякую вам.
Вам миру та захисту Божого. Дякуємо.
Дякую, навзаєм.
На все добре. Дорогі наші глядачі, з нами на зв'язку була Олена Мозирська, кандидат медичних наук, доцентка кафедри Національного медичного університету, педіатр, алерголог, дерматолог, власне, по фаху. Почули дійсно мудрі, чудові поради. Нагадуємо, що розмову з пані Оленою ви можете ще раз переглянути на ютуб-каналі «Ранок надії». Ранок надії ми продовжуємо, тому залишайтесь з нами.